Вітання усім глядачам «Сфери». В ефірі денний випуск новин. У студії для вас працює Юлія Смаль. У Рівному під колесами авто загинула 76-річна пішохідка. ДТП сталося напередодні на вулиці Романа Шухевича. Жінка переходила дорогу по нерегульованому пішохідному переходу, коли на неї наїхав 22-річний водій «Шкоди». Медики намагалися врятувати жінку, але реанімаційні заходи були безуспішні. Слідство триває. Ще одна ДТП сталася біля Обарова. 25-річний мотоцикліст не дотримався дистанції та врізався у попутний автобус. Внаслідок зіткнення постраждали водій мотоцикла та його 25-річний пасажир. Обох із політравмами госпіталізували. Слідчі розпочали досудове розслідування. Після тижневих пошуків у Квасилові зниклого 65-річного пенсіонера знайшли мертвим у водоймі. Тіло виявили за допомогою дрона. Ознак насильницької смерті не виявлено. Тіло відправили на експертизу. У селі Кутин двоє чоловіків побили 40-річного знайомого після конфлікту. Лише через 8 днів потерпілий звернувся до медиків. У нього виявили тяжкі травми грудної клітки. Розпочато досудове розслідування. На Сарненщині рятувальники ліквідували пожежу в житловому дерев'яному будинку. Вогонь повністю охопив дах та перекриття по усій площі. Вогнеборцям знадобилося 2 години, аби повністю загасити полум'я. На щастя, постраждалих немає. Причину пожежі та розміри збитків встановлюють фахівці. На вулиці Небесної Сотні у Рівному патрульні виявили нетверезого водія «Рено». Чоловік виїхав на клумбу, а назад вибратися не зміг. Про випадок повідомили небайдужі рівняни. На 59-річного порушника патрульні склали протокол. Щороку 17 листопада відзначають Міжнародний день студента. Що зі студентських років запам'яталося рівнянам найбільше, дивіться у новому опитуванні.
Роки дуже класні, скажімо так. Вони веселі були, не було тоді війни. Там я знайшла, скажімо, що перше своє і кохання, і перше свою подругу, тому що мені до того не було. Дружила, але ще таке, що настоящу подругу тільки знайшла там. Ми до сих пор дружимо, хоча вона живе в Ізмаїлі, теж лікар.
Дуже дружили, всі дружили, всі дружили. Нікого не відокремлювали, нікого не відкидали. Всі разом збиралися. Ну, якийсь пікнік там чи десь виходили. І всі з собою, що мали, то брали. І бутерброди там, і водичку.
Я вже працював з третього курсу, то сесії рішав за гроші.
Вже роки, і якби трошки призабулося. Ну, я пам'ятаю, ми їздили.
В Хотинь. Ми в текстильному вчилися, і в мене дві подружки, які ми з ними от просто дружимо до цієї пори, але я їх знайшла дуже-дуже пізно, бо всі повиходили заміж. Ось, не, ну, якби не було такого спілкування. Я їх розшукала, і ми зараз до цієї пори дружимо і дуже раді, дуже ми, що ми зустрілися і спілкуємося до цієї пори.
Там, де я вчився, казали, що можна йти туди вчитися іменно за того, що можна багато побачити. Я вчився на географічному факультеті, і в нас після кожного курсу були польові практики. За час навчання я відвідав практично всі області України: Крим, Кавказ, Середню Азію, Прибалтику, Білорусію. Так що дуже обширні у нас практики були. Ну, за свій час, за період навчання, ну, написав дві наукових роботи і маю три наукових відкриття.
Навчалася в Острозькій академії, не на заочному, тому повністю прожила всі студентські часи. Що пам'ятаю? Ну, пам'ятаю, що був дуже високий рівень навчання, мені подобалося навчатися. Ну і, звичайно, це той вік, коли можна спокійно гуляти цілу ніч, так? В 10 вечора раптом зібратись на дискотеку. Я думаю, що в цьому віці це необхідно робити, щоб потім в 40 років можна було спокійно займатися робочими справами. <laughs> Таке. Так що вітаю всіх студентів.
На Рівненщині активно будують укриття у дитячих садочках. Наразі вже 5 закладів дошкільної освіти області у Вараші, Острозі, Мізочі, Молодаві та Клевані мають виготовлену проєктно-кошторисну документацію. Громади готові до співфінансування. Ще 46 дітей з Рівненщини поїхали на оздоровлення до Артеку. Це діти військових, сироти та ті, які мають інвалідність інших пільгових категорій. За попередні 10 змін у міжнародному центрі вже відпочило 400 дітей з Рівненщини. Рівненський кардинал «Авангард» перервав безвиграшну серію. У домашньому поєдинку екстраліги рівняни впевнено переграли одеський «Тайр Експерт» 8-4. Більше про цей поєдинок дивіться у сюжеті.
Рівненський футзальний клуб «Кардинал Авангард» перервав п'ятиматчеву невдалу серію, впевнено обігравши вдома одеський «Таєр Експерт» з рахунком 8-4. Хоч початок матчу був непростим, одесити на старті вийшли вперед, рівняни швидко вирівняли гру. Микита Козлюк зрівняв рахунок, а до перерви господарі забили ще тричі. Відзначилися Любомир Парфенюк, Максим Горбулько та Дмитро Скипчик.
Хлопці максимально збиралися, в кожному з таймів хотіли виграти, і в перший раз в цьому сезоні ми в кожному з таймі і виграли. Працюємо постійно, але, як говориться, кожен помиляється. Були помилки, їх використав суперник, але хочу похвалити суперника, він дуже гарно грає на п'ятого і прибавляє, що показали останні дві зустрічі перед тим, адже він В двох останніх зустрічах здобув 4 пункти.
Після перерви гості перейшли на гру з п'ятьма польовими, однак переламати хід поєдинку це не допомогло. Тайр-Експерт відзначився тричі, а рівняни відповіли ще чотирма. Дубль оформив Парфенюк, другий м'яч забив Козлюк, а фінальну крапку в матчі поставив голкіпер кардиналівців Дмитро Дяченко точним ударом у порожні ворота суперника з власного штрафного.
Перші два то було случайно. <laughs> Там з правої ноги якось залетів той гол, там, мабуть, хтось пилісос поставив за воротами, я не знаю, як він туди залетів, ще й з правої ноги. Другий гол, я вже просто бачив, що м'яч виходить в аут, там вже його просто куди-небудь бив, воно попало, а третій, це вже там наша, скажімо так, заготовка з пацанами. І воно оправдало себе. Так добре, що і відскочило там в моменті, звісно. Важко з ними грати. Того вони почали другий тайм грати, нам також було дуже важко, ми не могли розібратися в певних моментах.
Наразі «Кардинал Авангард» посідає шосте місце в турнірній таблиці, маючи в своєму активі 11 залікових пунктів. Попереду в рівнян протистояння із столичним «Хітом». Матч відбудеться 19 листопада. Яна Грицюк, випуск новин.
На цьому у мене все. Команда «Сфери» вже працює над вечірнім випуском, а поки слідкуйте за нашим сайтом та сторінками у соціальних мережах. До зустрічі!